Коротко про те, що викидають на сміття. Я знаю, що дуже багато людей обставляють собі хати зі сміття. Це пилосос. І сьогодні викинули диван. Зараз я вам його покажу. Це, до речі, наш. Ну, тут треба сортувати сміття, тут багато мусорок. Ось такий диван новенький, з пледиком. Слухайте, я думаю, може, пледик забрати?
Сосиску можна забрати. Ось.
Я би його попрала. Йо-майо, до чого ми. Блін, ну слухайте, диван крутий, ну йо-майо. Шкода, що ми не живемо, що ну. Блін, я б його забрала, чесно.
І я.
Слухайте, ну він дуже-дуже гарно виглядає. Дуже прям.
Так. Ось сюди дивіться, як там гарно.
Ми сьогодні прийшли в бібліотеку. Сьогодні у нас субота. Я сьогодні записала на курси по малюванню, веде українка. І ми з Льовчиком зараз тут у дитячій зоні відпочиваємо. Воно Льовчик займається своїми справами. Чекаємо Соню, в неї до 11:30 буде заняття. Дуже цікаво, що там в неї. Вона потім розповість. І я просто обожнюю бібліотеку, я не перестану її восхваляти і казати, наскільки вона крута. До речі, сьогодні дізналася, що є українські книжки. Мабуть, підемо візьмемо. Коротше, ми спитали на рецепції, є українські книжки, уявляєте? Зараз додому візьму якісь, Соня буде просто задоволена, я думаю. Так, зараз виберемо, що тут є. Є і російські, до речі, є і сербські. Але ми беремо українські, звичайно. Ага, це Spain, іспанські, українські, бачите? Клас! Дивіться, ще які круті тут стільчики. Значить, ти кладеш вниз сумку свою, да? Ось вона на кольосиках. Ось так. Сідаєш, читаєш, там дівчата маленькі сидять, читають. Ставиш на місце собі або малюєш. Дуже круто. Дуже круто. Так, ми ще знайшли українські книжки для дорослих. Тут є Енеїда, Сара Джіо, книга про батька. Тобі треба книга про батька, Віталік?
Про мати.
Тут, до речі, English. Може взяти собі щось вивчати. Цікаво прям. Дивіться, знайшли ще ігри тут є, можна приходити, грати, пазли. Ось, клас.
<laughs> І PlayStation є. Віталік, будеш грати?
Ні. А це, короче, карта убийств, Настя.
Яких убийств?
Ну, знаєш, як в фільмах, типу, розв'язка там всякі.
Серйозно?
Да.
Серйозно убийство?
Та я шучу, <laughs> я не знаю.
Сонь, покажи, покажи. Це ти сама намалювала?
Та ось підписала.
Вау! Дуже гарно, дуже.
Мам, можна кудись піти? Я хочу кудись піти.
Да? Дід та баба їли кашу з молоком, дід розсердився на бабу та як грюкне кулаком. Баба також не стерпіла, діду в вухо зацідила. Так оце якраз про наших хазяїв. Ні, до бійок у них не доходило, може, тому що дід боявся задиратися. Він був миршевий, а баба на голову вище, вдвічі ширша. Але перечили вони один одному мало не кожен на кожному слові. Останнього разу. Всім привіт! Ми вдома. Ми вдома. Сьогодні в нас був <laughs> величезний. Ми, коротше, на ногах з самого ранку. Спочатку ми сходили, ви бачили Соню на малювання. Потім ми сходили на розвідку там в одне місце зверху подивитися панораму. Потім ми зайшли додому, занесли малюнок і поїхали. Нам треба, коротше, Соні було купити взуття. І я хотіла подивитися коньки. Коротше, взуття ми знайшли <laughs> самим останнім, взяли. Я не буду показувати, бо воно вже там стоїть, Соня вже в ньому і ходила. Коротше, в Old Navy ми придбали речі. Зараз вам покажу. Значить, це ось такий костюмчик для Льовчика. Піжамка така, бачите? В веселку таку.
Далі я купила Соні ось такі штанці з начосом рожеві, спортивні, тому що в неї джинси дві пари, а саме костюмів таких ходити немає. Вона джинси не любить, тому що вони ось тут шви їй натирають. Обов'язково треба тоді спочатку одіти колготки і зверху джинси. К цим штанцям я купила ось таку кофту. Мені сподобалося. І ось таку, це фліс, вона така товстенька, бачите, як на зиму. Прям, якщо буде холодно-холодно, думаю, що класно буде. А потім <laughs> ми пішли у секонд. І в секонді моя душа понеслась кудись просто, я не знаю куди. Я на 50 доларів скупила повний гардероб дітям. Зараз буду показувати. Значить, покупка number one. Ми купили Соні коньки. Я не знаю, наскільки вони заточені. Я сподіваюся, що нормально заточені. І, в принципі, для дитини, яка не вміє кататися, яка буде тільки вчитися, я думаю, що це не принципова буде річ. Тому, але якщо що, будемо шукати, де їх заточити. Коштували вони 8,50. Не обманюю, от подивіться. 8,50. Вони пошарпані, але я вважаю, що у всякому разі, дивіться, оренда там коштує 10-15 доларів, а ці 8,50 ми беремо собі назавжди. Не сподобається, не підійде, здали назад в секонд і пішли. Так, я буду називати ціни, якщо вони тут наклеєні. Ось таку ще Соня взяла фліску. Це Puma. Дуже теж вона мені сподобалась. Коштувала 5 доларів. <laughs> Подивіться. Подивіться, яка класна. Ось. Далі я вирішила, що у Соні дуже довга курточка, і вона в цій довгій курточці кататися на коньках не зможе, тому ми вирішили взяти комплект <laughs> лижний. Коротше, ось такі штанці яскраво рожеві коштували 6,25. Я в шоці просто з цін, чесно. 9,50 куртка ось така лижна, теж класна. Далі перчатки 4 долари. Вони прям нові, знаєте. Тут такі в них є. Все працює, всі ліпучки. В общем, класні, класні. Зараз ми як їх тут зачіплювати, зачіплю. О, ось так.
Далі я побачила ось цю чарівну курточку Carter's, хто знає цю фірму, на Льовчика. Да, вона на нього ще велика, але я її взяла на весну. Якраз весною він буде в ній ходити. Коштувала 5 доларів. Ну, крута, взагалі крута. Далі. Льові взяла ось таку піжамку флісову Carter's. Теж тут вдома ходити, вона прям, чесно, нова. Нова. Я знаю, просто у мене в Соні були піжамки Carter's, то вони були ось тут з катишками. Ця, ну, взагалі навіть ніжки, бачите, не потерті. В ідеальному стані все. Так, і Соні взяла ось таку піжаму, бо в Соні піжама там сильно порвалася на колінах. Ось штани. Ну, це більш хеллоуінська тематика, але нам яка різниця, правда? І кофта. Все, ось такі покупочки. Покупочки дуже гарні, я дуже задоволена, бо як зайшла, подивилася, що там їм багато всього крутого, то я почала гребсти. Думаю, окей, <laughs> окей, мені більше туди їздити не можна, заходити не можна. Так що так. Дякую, що подивилися <laughs> мою розпаковку.